Привіт, мої любі українці! Я думаю, всі ви знаєте російську суперзірку, лідера гурту «Машина времени» Андрія Макаревича. Що вимочив Андрій? В шоці всі. Хто не знає, я вам доповім, що Андрій з першого дня війни підтримує Україну, він проти цієї війни, він проти Путіна. І він наразі живе в Ізраїлі, оскільки, ну, я так розумію, йому там небезпечно. Але що ж він такого вимочив? Від чого всі в шоці? Зараз дізнаєтесь.
Ну, э, Андрей, вот э, получается, теперь уже и ваша семья поддержала Украину. Ваша жена и ваш маленький сын в желто-синей одежде пожелали нам всем победы. Спасибо вам за эту важную поддержку.
Но о, сына рано еще подозревать <laughs> самостоятельно.
Но тем не менее. Но тем не менее.
А что касается жены, ну, простите, она уроженка города Киева.
Да, мы знаем.
Все прошло там, поэтому как бы тут даже говорить и нечего.
Спасибо.
Звісно, що Андрій став об'єктом жорсткої критики росіян, які просто жадять української крові і нашого з вами знищення. І ви не забувайте, що в Росії, як і у нас, існує принципова стала позиція мас. Якщо ти не підтримуєш війну в Україні, значить ти предатель Отечества. Тобто, щоб не бути предателем Отечества, ти должен вбивати людей і жадати їхньої крові. Але що ж такого вимочив Андрій, що всі просто здуріли там зараз на Росії? Зараз ви дізнаєтесь, ми вже ближче підходимо до відповіді на це питання. Предатель Отечества заявив, що після війни перше, що він зробить, це обов'язково дасть концерт в Києві. І після цього у оцих от кровожадних росіян почались лопаться, <laughs> самі знаєте, що в них почало лопатися. І саме цікаве, що вони оцей статус предатель Отечества помножили як мінімум в десять. І все ж таки, що ж вимочив Андрій Макаревич? Відповідаю. Десятикратного предателя Отечества виловив російський журналіст, який, як і більшість росіян, не може напитися української крові. Журналіст почав перекривати рух Андрію, він не давав йому просто пройти і почав дорікати тим, що предатель Отечества пообіцяв дати концерти в Києві відразу після війни. І вся ця суперечка переросла в таке. <laughs> Дивіться, що вона переросла, тільки обов'язково додивіться до кінця, тому що сама головна фішка в самому кінці цього сюжетику.
Скажите, вы обещали дать бешеный концерт в Киеве после заключения мирных соглашений. Скажите, все в силе? Планируете давать концерт?
Я обещал дать бешеный концерт в Киеве после окончания войны. Не надо привирать.
А мирные соглашения?
А про мирное соглашение я ничего не говорил.
А если Россия выиграет, дадите в России концерт?
Извините, спешу.
Ну почему вы уходите, не дадите?
Нет, нет. Нет, я тороплюсь, у меня концерт. В России не дам.
Почему? Может быть, потому что вам стыдно перед российским зрителем, что вы их назвали подтявкающим говном?
Именно поэтому не хочу ответить.
Почему вы уходите, Андрей Макаревич? Вот вы сказали, что не мешайте работать. Почему?
Скажите, как вас зовут?
Меня Михаил зовут. Да.
Михаил, идите на.
Ну, якщо вам сподобалось це відео, дуже прошу поставити лайк, підписочка і обов'язково нажміть колокольчик біля слова «підписка».